Всім привіт, дівчата! Сьогодні подивимось прикраси від харківського виробника, в основному всі в комплектах і такі більш масивні. Хотіла сказати перед показом, дівчата, в мене нова камера, і я з нею ще не дуже подружилася, тому якщо буде якась проблема з картинкою, прошу вибачення, кому потрібні додаткові фото, пишіть в особисті повідомлення. Найближчим часом все налаштую і буде ще краще, ніж було. Так, і перше, що ми сьогодні подивимось, ось такий неймовірний сет з содалітом, каблучка у 18 розмірі. Подивіться, який тут величенький браслет і підвіска. Дивіться, сережки з вагою 12,73 грами, англійська застібка. Дівчат, в деяких місцях на камінцях є ось такі природні сколи, але це є варіантом норми. На носку ніяк не повпливає. Вага каблучки 9,82 грами, ось така шинка з одного боку, а тут ось така. Розмір повний. Дівчат, вартість сьогодні прописую тільки на екрані, вказую за каблучку і сережки, проте кому потрібно, можна також розбити. Підвіска 17 грам за вагою, ось таке велике вушко, можна додати шкіряний жгут товстенький або каучуковий. Неймовірна просто краса, дивіться. І ціна на екрані. Дівчат, і браслетик 35-44 грами вага, довжина регулюється 18,5-20,5 см. Ось такий тут сам браслетик рухомий, застібка карабін. Ось так на руці виглядає, дуже ефектна річ. І ціна також на екрані. Наступний комплект в нас з каблучкою у 18 розмірі, вставка брекчієва яшма, а колір камінців в житті трошечки насиченіший, ніж на відео, не такий блідий. Проте і не яскравий, дуже цікавий колір, хто знайомий з цим камінцем, він такий блідно-лососевий, дуже цікавий. Дивіться, до цього комплекту можна ще замовити підвіску, я її зараз покажу з іншим камінцем. Ось так вона буде виглядати. Можна дозамовити. Вага каблучки 11,83 грами. Нічого зайвого, проте за рахунок камінця дуже ефектно виглядає. Сережки 19,43 грами за вагою, ось така застібка. Можна ще, дівчат, знаєте, що замовити браслет. Я згадала, що також він існує. Кому цікаво, пишіть. Вартість комплекту вказую на екрані. І одразу дивимось цю підвісочку, за вагою вона 8,37 грам. Можна замовити повний комплект з таким камінцем. Ось таке вушко.
Тут у нас вставка також яшма, проте з ось таким цікавим малюнком. Вартість також прописую. Далі, дівчат, дуже оригінальний комплект з каблучкою 18,5 і вставками ось такого гарного улекситу. А посерединці більш темний камінець і знизу зверху світліший. Дівчат, в житті гарніше, кольори йдуть більш насичені. Каблучка за вагою 9,99, ось така шинка, розмір тут повний. Вага сережок 14,79 грам, ось така застібка. Дівчат, дивіться, деякі камінці, вони можуть бути трошечки рухомими, проте вони нікуди не подінуться, вони надійно закріплені. Це такі тендітні камінці, їх не дуже зажимають, аби не пошкодити, на носку ніяк не буде впливати. І підвіска 7 грам за вагою, ось таке вушко, можна також жгутик додати каучуковий. Далі ще один оригінальний дуже комплект. Тут у нас зміксована натуральна вставка геліотіс та штучні. А саме авантюрин Ніч Каїр, ось цей блискучий, та імітація місячного каменю. Каблучка в наявності у 18 розмірі, дівчат, і це ще не все. Є ось такий неймовірний браслет, дивіться. Дуже цікаве поєднання для любителів яскравих прикрас. Давайте окремо дивитись. 6,43 грами вага у каблучки. А тут геліотіс наче прикритий таким склом. Дивіться, як цікаво зроблено. Він нестандартного кольору, якщо так можна сказати. Тут присутні ось такі блакитні відливи, дуже оригінально і красиво. Тепер сережки 14,68 грам, ось така цікава верхівка. Це авантюрин Ніч Каїру, він дуже ефектно виглядає, хоча це і штучний камінець. Ось така застібка, занижений штифт. І, звісно, в житті краще набагато, ніж на відео. Нічого не можемо з цим поробити, яка б камера не була, все одно не передається на 100%. Так, підвісочка 11,41 грами за вагою, ось така вона подовжена. Ланцюжок краще довгий не брати, думаю, 45-50 см буде досить. До речі, дівчат, хто бажає, можна з минулого комплекту взяти ось цю модель сережок та попросити поставити ось такий мікс, буде також дуже гарно. Так, і дивимось браслет, неймовірний, 45 грам за вагою, довжина регулюється 19,5-21,5 см. Застібка карабін.
Ось так буде на руці виглядати, розраховано на ручку побільше, на мені не дуже гарно, на вас буде краще. І ціна на екрані. Наступний комплект у нас, дівчата, з цирконієм кольору містик, каблучка 17,5. Тут переважає рожевий колір з такими бліками, синій, зелений, жовтенький. В житті яскравіше виглядає, камінець йде в огранюванні. Ось така англійська застібка в сережках, за вагою вони 12,29. Також ще колір змінюється трошечки в залежності від освітлення. Каблучка за вагою 6,35 грам. Також цей комплект можна замовляти з однотонним цирконієм. Це просто може бути білий, блакитний, червоний, зелений також був. І вартість вказую. Так, далі, дівчата, у нас ось такий цікавий комплект з культивованими перлинами і цікавими ось такими верхівочками, сережки і підвіска. Також, окрім комплекту, є ще окремо одна підвісочка, тобто можна розбивати комплект. За вагою сережки 9,95 грам, застібка. Досить такі величенькі перлинки. Я спочатку думала, це майорка, проте на бірці вказано, що культивовані. Підвіска 4,17 грам. Вартість вказую. Далі є ще один комплект з перлинками, проте ось такими дуже цікавими. Це штучні перли, проте подивіться, який неймовірний колір. Навіть не знаю, як правильно його назвати, він такий сіро-блакитний. І також є цирконій подібного кольору. Вага сережок 5,79, ось такі застібки. І підвіска 3,33 грами, вушко і вартість. А тепер, дівчата, хочу показати вам декілька підвісок з камінцями натуральними. Перша ось така видовжена, вага 22,49 грам. Подивіться, який цікавий агат. Колір, до речі, передається правильно. А також тут є ось такий синтетичний опал у гранюванні. Оригінальна дуже річ. Можна спробувати дозамовити комплект. Там буде чисто ось така верхівочка без камінця. А далі ще один агат цікавий, 27,78 грами за вагою. Світленький такий, молочний, вушко велике, можна також жгут додати.
І ще одна моделька, дівчата, трошечки менша йде, 22 грами за вагою, і вставка тут тигрове око. Тут не класичний йде камінець з відливом, проте також дуже цікавий, дивіться. Ідеально гладенький камінець, хто любить такі. І ціна. Далі хочу показати вам два дуже цікавих комплекти з кристалами Сваровські. Перший варіант сережки і підвіска. Кристали білі з ось такими неймовірними відливами, синій, жовтий, фіолетовий. В неправильному огранюванні, дивіться. В житті взагалі неймовірно виглядає, дуже яскраво. Вага сережок 8,57 грам, ось такі застібки. Уявіть, як гарно буде виглядати на вушці в процесі носки. Клас. Підвіска 3,75 грам, ось таке вушко. І ціна. Далі ще один також дуже красивий комплект, і також сережки з підвіскою. Кристали тут ось такі кругленькі, проте з краю вони також йдуть в дуже дрібному огранюванні, дивіться. Також колір дуже буде залежати від освітлення, подивіться, скільки різних бліків. Переважає синій, такий лимонний і трошечки є фіолетового. Вага сережок 11 грам. Ось така застібка. Підвіска 5,15. Невеличке вушко, зверніть увагу. І вартість. І останнє, що сьогодні подивимось, такі гарненькі сережки з сердоліком, вага 10-25 грам. Ось така застібка. Також цю модель можна замовляти з моховим агатом ще. Такі ось дзвіночки внизу. І ще існує кольє на каучуковій основі. Вартість вказую. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!